Більшість з них не знає, як облаштувати своє власне життя, але точно знає, як керувати країною та обіцяє зробити нас заможними та щасливими. І здається, бути президентом дійсно не дуже складно, адже на змагання за цю посаду подали документи майже 90 кандидатів. Вітаю, я Євген Плінський. Про двох найцікавіших претендентів на головну посаду нашої країни розкажемо сьогодні в секретних матеріалах. І хто тільки не мріє стати президентом. І відставний міністр оборони, який розкрадав армію, і екс-голова СБУ, і навіть лідер євробляхерів. Всі знають, як нам жити. Щоб розібрати усіх претендентів, нам знадобиться не один місяць, тому ми обрали двох – найбагатшого та найбіднішого. Хто вони, чим відрізняються їх думки, програми, а головне – життя, дивимося прямо зараз.
Вони прагнуть довіри людей, але шарахаються від камер як від прокази.
А чому ви мене блокуєте? Мені треба. Де ви що робите? Відчиніть двері, будь ласка.
Вони кладуть руку до серця, переконуючи електорат у щирості та чесності,
Шановні колеги,
а потім потрапляють у грошові скандали. Це інтерв'ю записано 7 лютого о 9 ранку.
Доброго ранку.
Доброго ранку, Дмитро.
Дякую, що приїхали.
Заходимо до оселі кандидата в президенти України.
Дмитро Гнап та його дружина Наталя люб'язно запрошують секретні матеріали до себе в гості. Ексклюзивно, ми перша знімальна група, кого запросили в цю оселю.
Меблі також всі Ікеа,
Ми терпіти не можемо цієї розкоші,
пшонка стайл.
Фронга стайл,
шонка стайлу, тому у нас такий європейський, сучасний, скандинавський мінімалістичний дизайн.
Через кілька годин у пресі розразиться справжній скандал, де Гнапа будуть звинувачувати у привласненні журналістських грошей. А поки що він відверто розповідає, як він, журналіст-антикорупціонер, 2 роки тому обзавівся власною квартирою у 67 квадратних метрів.
Це вже околиці Києва, фактично за Києвом, тобто Київська область. І квартири тут дешевші, ніж в Києві відсотків на 30-40, тому нам не вистачало там грошей на київську квартиру.
Скільки коштувала ваша квартира?
Щось близько 700 тисяч гривень, трошки менше. Ну, але ми її там з розстрочкою брали.
В його декларації ви не знайдете жодних шедеврів світового мистецтва, антикваріату, діамантових прикрас чи соболинних шуб.
Шуб в мене немає.
Ви не носите хутро?
Хутро я не ношу.
2,5 мільйони на участь у президентських виборах збирали всією Україною через Фейсбук.
Такого ніколи не було, що публічно кандидат в президенти збирав гроші з людей на заставу. А відтак, якщо люди платять тобі гроші як політику, то ти і перед людьми звітуєш, ти від них залежиш, а не від олігархів, якихось бандитів, там, якихось корумпованих чиновників, які в кульочку можуть тобі там дати там, чи кудись там закинути на офшорний рахунок.
Тобто 80 тисяч ваші, а всі інші – це все люди.
Це все люди. Більше того, люди пожертвували навіть більше.
До роботи кандидат у президенти їде машиною до метро. Говоримо, як і годиться, про опонентів.
Як і у попереднього президента, син в парламенті. Він своїх друзів посадовив, як і той президент, на ключові потоки. На цих потоках вони заробляють мільярди. Більше того, цьому президенту Порошенку я особисто ставив це питання. Жоден із своїх бізнесів, хоч обіцяв, жоден із своїх бізнесів він не продав Порошенку.
У підземці Гнап зізнається, передвиборча гонитва буде найскандальнішою.
Найстрашніше – це фальсифікація голосів.
Як у воду глядів, але не думав, що головним героєм буде саме він. І вже за кілька годин.
Весь цей час я була впевнена, що приз дійсно пішов на армію. Почали розбиратися. З'ясувалося, що премія була перерахована на банківський рахунок Дмитра.
Справа в тому, що 4 роки тому, коли Дмитро Гнап був керівником проєкту «Слідство інфо», журналісти отримали премію «Вільна преса Східної Європи 2015» у розмірі 15 тисяч євро. Тоді пан Дмитро заявив, гроші віддадуть на потреби армії.
Хоча гроші не маленькі, та ми швидко прийняли рішення, як їх витратити – на потреби армії.
Як тільки-но на шпальтах з'явились провокаційні заголовки, партія «Сила людей», яка висунула Гнапа як кандидата в президенти, почала давати задню і прилюдно просити зняти кандидатуру.
Ми з Остапом Єднаком зробили нашу заяву про те, що ми припиняємо нашу підтримку з боку народних депутатів кандидата. І ми закликали і політраду прийняти рішення про відкликання кандидата, і звернулися до Дмитра Гнапа з тим, щоб він відкликав свою кандидатуру.
Сам же кандидат не вважає себе винним і не бачить підстав, аби через 9 тисяч євро сходити з передвиборчих перегонів.
Мене трохи здивувала позиція моїх колишніх колег. Вони прекрасно знали про існування цієї премії, вони прекрасно знали, що вона знаходиться у мене як у керівника проєкту, вони прекрасно знали, що я її зберігаю у банку. Те, що я вчасно не передав ці гроші, да, це моя лажа, я визнаю.
Колись не вистачало часу, колись я думав, що нехай полеже.
Заявив Дмитро Гнап, але вже не в ексклюзивному інтерв'ю, а за зачиненими дверима свого штабу через відеозвернення на своїй сторінці.
Я не збираюся зніматися з виборчих перегонів. Я не збираюся зніматися з президентських виборів, з президентської кампанії. Тому що нічого поганого я не зробив.
Такий відкритий декілька годин тому найбідніший кандидат у президенти в одну мить став схожим за поведінкою на найбагатшого.
Але як відреагує на наше бажання поговорити за життя найбагатший кандидат Петро Порошенко? 5 років тому до нього можна було легко підійти на Майдані та задати будь-яке питання. А як зараз?
Ось кортеж Петра Порошенка мчить через Поштову площу на Поділ і проїжджає повз Верховну Раду до адміністрації президента. В цей час Дмитро Гнап лише пересідає зі свого скромного автомобіля на метро, щоб оминути затори та зекономити бензин, і лишень готується до інформаційного скандалу з боку колишніх колег. Біля адміністрації президента чергують екіпажі поліції та управління державної охорони.
Ось такими от шаленими заходами безпеки пересувається по Україні Петро Олексійович Порошенко.
Куди поїхав Порошенко? Ми помічаємо його кортеж біля елітного столичного готелю «Хілтон». На сайті адміністрації президента немає жодного офіційного заходу на цей вечір. Тож ми заходимо всередину. Виявляється, тут відбувається закритий захід від Американської торгової палати.
Що за захід відбувається у вас?
От Американской торговой палаты.
Преси немає, але присутність іменитих гостей зашкалює. Тут і директор НАБУ Артем Ситник, міністр інфраструктури Володимир Омелян, міністр регіонального розвитку Геннадій Зубко та інші народні депутати. Але нас цікавить теперішній президент України. Спробуємо спитати у нього про створення його штабом мережі для підкупу виборців.
Куда, куда? Та ми... А чому ви мене блокуєте? Мені треба... А що ти, куди ти лопаєш? Мені треба вийти на вулицю. Зніми, він тікає на Мерседесі. Відчиніть двері, що ви робите? Ось так от поводяться охоронці європейського президента, який не боїться прямого запитання, який каже, що в Україні немає цензури, він захищає свободу слова.
Обираючи кандидата, за якого ви віддасте свій голос, дивіться не тільки на бігборди та рекламу. Спробуйте дізнатись про свого обранця якомога більше правдивої та об'єктивної інформації. І, можливо, він виявиться зовсім не таким солодким, як його малюють політтехнологи. З вами були «Секретні матеріали». До зустрічі на 1+1.